Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні 25 вересня і черга дійшла до акебії. Це, як ви бачите, акебія Бордо. Вона ще не розкрилася, ще не забарвилася. Але що цікаво, коли масово цвіла акебія, випав півметровий сніг і сильно понизилась температура. Тож я думав, що взагалі не буде плодів цієї культури, але все-таки прокинулись спящі бруньки і ось зав'язалися деякі ягоди. Так, ну, найбільше зав'язалося від Бела Пальміра і Альба. Ну, що хочу сказати. Дуже добре, коли ця культура росте біля дому. І бажано зривати її ось такі, от тільки-тільки коли починається розтріскування. Саме тоді сама ніжна м'якоть, і її можна споживати. Що взяти такий, що відкрилося вже декілька днів назад, там вже м'якоть надзвичайно солодка всередині. Вже там і мухи, і різні личинки, ну і грибкові також тут, як тут. Так що потрібно, навіть бачите, тут вже п'ятна пішли по оболонці. Це вже небажаний плід для того, щоб його споживати, тільки для насіння. Так і саме, ні, це і свіженький, от м'якоть всередині має бути біленький, хоча вже починається. Ось такі справи по акебії. Все потрібно робити вчасно. Цікава культура. Багато ще, я думаю, щось буде взнаватися по ній. Тож, усім міцного здоров'я, гарних врожаїв, слава Україні!